Чи бувало у вас таке відчуття, ніби біжите на місці в біговому колесі? Працюєте все більше, а фінансовий результат, ну, якось не тішить. Так от, це не просто здається, за цим відчуттям стоять цілком реальні системні причини.
І найгірше, що можна в такій ситуації подумати, це що проблема в мені, що я, мабуть, недостатньо стараюся, але ні. Справа не в ліні чи якихось неправильних рішеннях, це не особиста невдача. Це, по суті, результат того, як сьогодні працює вся економічна система.
І ось тут ми підходимо до ключової думки всього цього розбору. Більша цифра в зарплатному листку – це ще далеко не означає краще життя. І зараз ми розберемося, чому так відбувається.
Отже, почнемо. Перша частина цієї головоломки ховається в тому, як кардинально змінилася сама наша робота.
І тут одразу парадокс. Якщо подивитися на дані, на суху статистику, то виявляється, що офіційно люди сьогодні працюють менше годин, ніж, скажімо, 50 років тому. Здавалося б, чудово. Але чому ж тоді відчуття абсолютно протилежне? Чому здається, що ми працюємо буквально без упину?
А вся справа в тому, що змінилась не так кількість годин, як їхня, скажімо, щільність. Тільки подумайте, постійні сповіщення з месенджерів, електронна пошта, яка ніколи не спить. Наш мозок змушений постійно перемикатися між задачами, ми завжди на зв'язку. Робота більше не має чітких меж з 9 до 6, вона просто розповзлася на весь наш день, на все наше життя.
Але окей, інтенсивна робота – це лише одна сторона медалі. Є й інша, не менш важлива, і вона стосується безпосередньо наших грошей.
І щоб розібратися, що з ними не так, нам треба згадати одне просте поняття – купівельна спроможність. Звучить складно, але насправді все просто. Це не про номінал купюри, а про те, що на неї реально можна купити. Скільки чашок кави, скільки буханців хліба, скільки поїздок на таксі.
І ось тут починається найцікавіше. Уявіть собі перегони. На одній доріжці зростання зарплат, на іншій – зростання цін на найнеобхідніше – житло, їжу, транспорт. Так от, проблема в тому, що друга доріжка біжить набагато швидше. І виходить, що навіть якщо зарплата трохи підросла, ціни на життя зросли ще більше. У підсумку, хоч цифри на рахунку більші, купити на них можна менше. І ось воно, те саме відчуття. Я працюю більше, а стаю бідніше.
Це підводить нас до ще однієї, можливо, найважливішої причини всього цього парадоксу. Це глибока системна проблема, велетенський розрив між тим, скільки цінності створює працівник, і тим, яку винагороду він за це отримує.
Колись у середині минулого століття все було більш-менш логічно. Компанії ставали ефективнішими, виробляли більше, і зарплати робітників теж зростали. Це була така собі негласна угода.
Але десь у 70-х роках щось зламалося. Продуктивність продовжила стрімко летіти вгору, а от зарплати ніби завмерли на місці. І ця прірва між ними з кожним роком стає все більшою.
Ось і вся суть. Завдяки технологіям, комп'ютерам, автоматизації кожен працівник за одну годину створює набагато більше цінності, ніж раніше. Але оплата за цю годину, ну, вона не виросла так само, навіть близько ні.
То логічне питання, а куди ж дівається вся ця додаткова вартість? Якщо її створюють, але не віддають працівникам у вигляді зарплати, то де вона осідає? Для звичайної людини відповідь відчувається дуже просто. Я роблю більше, ефективніше, а мій добробут від цього не покращується.
І наостанок третій фактор. Уявіть, що ваш гаманець – це відро з водою. Окрім великих дірок, про які ми говорили, є ще й безліч маленьких, майже непомітних протікань. Це нові види витрат, яких, скажімо, у наших батьків просто не було.
Це ціла економіка підписок, сервіси для музики, для фільмів, для зберігання файлів, автоматичні щомісячні платежі, які списуються з картки. Кожен платіж ніби і невеликий, але разом вони, як тисячі маленьких струмочків, створюють потужний потік, що вимиває гроші з рахунку. Ще навіть не отримав зарплату, а вона вже частково розписана.
А є ще й психологічна пастка. Пам'ятаєте, ми говорили про інтенсивну роботу? Вона страшенно виснажує. А коли людина виснажена, вона втрачає силу волі для прийняття раціональних рішень. І що відбувається? Замість того, щоб готувати вечерю, замовляється доставка. Щоб якось себе порадувати, купується якась дрібничка. Так наша втома від роботи прямо перетворюється на незаплановані витрати. І це замкнене коло.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Інтенсивна робота, яка висмоктує сили, гроші, які постійно втрачають свою реальну вартість, і купа невидимих витрат. Звучить безвихідно, правда? Але вихід є, і починається він не з дій, а зі зміни мислення.
Перше і найважливіше, що треба усвідомити, сьогодні просто наполеглива праця більше не дорівнює багатству. Це не гарантія. Намагатися заробити більше, щоб перегнати систему, це як бігти по ескалатору, що їде вниз. Можна бігти швидше, але все одно стоятимеш на місці.
Другий висновок. Справжній показник фінансового здоров'я – це не та велика цифра, що приходить на картку першого числа. Ні, це те, що від неї лишається в кінці місяця, після сплати всіх рахунків, підписок та компенсаторних покупок. Важливий не сам дохід, а залишок.
І третє, мабуть, найголовніше. Якщо не можна виграти, працюючи більше, то, можливо, треба змінити гру?
Ключ до успіху не в тому, щоб працювати ще інтенсивніше. Ключ у знаннях. Коли розумієш ці механізми, про які ми говорили, з'являється шанс знайти з цього колеса вихід, а не просто бігти в ньому швидше.
Бо можна працювати все більше і більше, але система завжди знайде, як цей додатковий заробіток з'їсти через інфляцію, нові підписки чи розриву продуктивності. Тому, можливо, головне питання, яке варто собі поставити, це не як мені працювати ще більше, а зовсім інше – куди насправді витікають мої години та мої гроші?